Усім привіт, мої друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Get Along UKR Cover by Sovenya. Щось там ще Kori Slayers, щось там таке, опенінг, схоже, якийсь від якогось аніме. Ну що ж, друзі, а перед початком відео обов'язково поставте вподобайки. Також я хочу подякувати за дану замовлену реакцію Кіму, куточок Кіму. Дякую тобі велике за замовлення реакції. Якщо що, замовлення реакції приймаються через Донатело або через Приват24 Converter. Але я рекомендую здебільшого всім користуватися Донатело, через Моно донатити здебільшого, і якраз ви зможете посилання чисто кинути. Ну і, звичайно ж, не забувайте, якщо ви хочете якусь реакцію просто попросити, то, звичайно ж, пишіть в коментарях, там, ставте вподобайки і підписуйтесь, якщо ви не підписані на канал. Ну що ж, а ми поїхали.
Якщо десь лютують монстри, то розчавлю усіх.
Оу.
Якщо блищать скарби, відберу й насильно їх. Безстрашно і блискавично. Хай там як, але перемога за мною.
Я якщо йдучи супроти, щоби побороти сухові, що виє розлючено.
Непоганий такий чисто джин-джин-джин рок. Рок!
Лиш одне єдине слово чарівне промовлю, то у свій я темп зміню його.
Рок and roll! <laughs>
Кого у кого заздрість викличе краса і міць моя не стерплю ні за що я. Все одно, який противник під мене не кине, мантія моя розвівається.
Те зробити хочу, це зробити хочу, дівчинкою хай і видаюся я, як недбалим є ти, то до біса йди, бо не дам, щоб на шляху стояв. Далина, наскільки це завгодно, мені так хочу, щоб усе тривала мандрівка.
І на жорстоких днях ставлю крапку з усмішкою я.
Ну, мені здається, це прям такий опенінг старий, тому що я, чесно, не знаю таких аніме, до того ж ще й з ангоїнгів, щоб виходили з таким от опенінгом.
Далина в собі ховає магічних сил безліч, так бажаю вийти за сьогоденність. Я у омріяне, ідучи, все крокую вперед.
Узяв час ладитиму, я ще раз попробую. І якщо у всіх поганців є нудним життя, це цілям на
Є для дозвілля час, як скарби в руках тримаю, стресу і немає, о, не зупинитись мені ніяк. Зовсім трішечки щоразу в безтурботність граю, так і почуваюсь чудово я. Днів захоплюючих подих, суть у тому, щоби їх прожити у задоволення.
Це я мати хочу, це я мати хочу, так дівчатка від природи жадібні.
Ой-ой-ой. <laughs> Занадто багато. У мене стільки грошей немає, ти що?
Є життя
У мене зарплата маленька, ти що?
на словах безпроблемним, однак не знаходжу я свій шлях у ній.
Sovenya, у мене мало, мало грошей. Я на донатах живу. <laughs>
Далина, наскільки це завгодно, мені так хочу, щоб все тривала мандрівка. І на жорстоких днях ставлю крапку з усмішкою я. Далина, ніколи я одною не буду, хай далеко подадуть завжди руку.
Я у омріяне, ідучи, все крокую вперед.
Усякчас ладитиму, я ще раз попробую.
О, от це донатори. Мені таке не донатять. <laughs> Шкода.
Далина, наскільки це завгодно, мені так хочу, щоби все тривала мандрівка. І на жорстоких днях ставлю крапку з усмішкою я. Далина собі ховає магічний сил безліч, так бажаю вийти за сьогоденність. Я у омріяне, ідучи, все крокую вперед. Далина, ніколи я одною не буду, хай далеко подадуть завжди руку.
Я у омріяне, ідучи, все крокую вперед.
Усякчас ладитиму, я ще раз попробую.
Я деяких буду співати спеціально, щоб вони у, а вони потім вписати в коментарях будуть: "У, не треба співати, у тебе не виходить, все загубував". <laughs> Да, такі реально коментарі були. Ну що ж, ми подивилися цей опенінг. Ну ладно, давайте додивимося.
Так, все, тепер точно додивилися, що опенінг, мені здається, непоганий. В принципі. Да. В принципі, достатньо непоганий. Мені сподобалось. Я, ну, не сказати, що мені прям не подобається цей опенінг, не сказати, що мені там музика прям не зайшла. В принципі, все норм, я б сказав би так. Я не знаю, просто в мене голова болить, можливо, тому що я диму нанюхався, просто на подвір'ї зараз, походу, пожежа прийшла. І, походу, в мене трішечки болить голова. Ну, буває і таке, друзі. Тому я, в принципі, можу сказати, що відео, ну, яке ми подивилися, вийшло непогано. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Все ще дякую Кіму, куточку Кіму, за те, що він, можна сказати, проспонсорував мене це відео своїм донатом. Тому дякую всім. Якщо що, ви можете будь-який донат, там, не знаю, хоч 1 гривня, хоч там 3, там 5, 10 гривень, можете там, не знаю, хоча б 1000 гривень, можете там замовити, там, не знаю, 20 відосів, то я їх, звичайно ж, подивлюся. В черзі, звичайно ж. І тому, друзі, давайте. Всім дякую за перегляд, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.